Вітаю усіх шанувальників несвітського життя. У листопаді вся світова громадськість відзначає Всесвітній день туалету. Чесно, це дуже важливе та особливе свято. 19 листопада 2001 року його започаткували в ході Сінгапурської міжнародної конференції, присвяченої проблемам туалетів. До речі, місце проведення було обрано не випадково. Сінгапур вражає бездоганною чистотою відхожих місць. Більше 200 делегатів з Азії, Європи і Північної Америки, які представляли 17 національних туалетних організацій, зустрілися щоб обговорити нагальні проблеми і розглянути нові концепції розвитку туалетної справи. Результатом зустрічі стало утворення всесвітньої туалетної організації, яка і стала ініціатором створення цього незвичайного свята. А що думають полтавці про стан громадських туалетів? Запитаємо у народа, а за найкращі відповіді будемо вручати обереги несвітського життя, ляльки-мотанки від нашої майстрині Наталечки Свередюк. Вони такі гарні, за них варто поборотися. А що думати, щоб частота була? Більш нічого я не думаю. В закладах, кафе, там, клубах то нічого. Більш-менш. А інших. А вони ж платні, як... повинні ж бути чисті? Повинні бути, але не завжди. Відповідають ціні. Трошки жалюгідний стан громадських туалетів. Хотілося б Детальніше. трошечки покращити, щоб. Якість е покращити в них. А що для цього треба? Збільшити їх кількість, можливо. Так. Сервіс підвищити в них. Так, що таке сервіс? Сервіс це перш за все чистота та порядок, щоб був в них, звичайно. Ви ж таку придумали програму, що аж мене розсмішили. Які вони були, були вони безплатні, а зараз платні. От. А на якість їхню це вплинуло? Як вони стали платні, я перестав у них ходити. Тому я якість не знаю. А безплатні які були? А безплатні були всякі. В Петровському парку був поганий, а біля кінотеатру Котляревського був нормальний. А на базарі? На ринку ой, я там сто літ не був. Я, гадаю, їх недостатньо у нашому місті. А наші люди куди будуть ходити? Ну взяти той же центр в нас є лише от злате місто і все. А треба, щоб було більше, я правильно я розумію? Я гадаю, так. Ну, щоб там маленька дитина захотіла в туалет і щоб їй було де сходити. А, на, а не під дерево підсаджувала, да, так? Я вважаю, що це не некультурно. Можливо, можна було б трошки краще про них піклуватися. А хто це повинен робити? Спеціальні служби. Все печально. Дійсно дуже критичне стан. Хто це має робити? Навірно, люди, які у яких це є робота, чи... а люди, які туди несуть свої відпрацьовані організмом, скажімо так, екскременти, не повинні за цим стежити? О, повинні, але в мірі. В якій мірі? Навіть не знаю. Дякую вам, дуже дякуємо. Молоді люди, вони ще все дізнаються, все в попереду. Ми ходімо далі. Ми не посягаємо на шоколадку. У нас зовсім друга неапетитна неепітітна програма про день туалетів. Ваша думка про стан громадських туалетів в Полтаві? Я навіть Не знаю, туалети не ходжу в Полтаві. Ви не ходите в Полтаві в туалети. А куди ви спеціально для цього кудись виїжджаєте? Та нікуди. Нікуди, тобто ви все собі. Да. Яка прихована жіночка. Вибачте, дякуємо смачного. Не дуже такий санітарний стан, я б сказав. А хто ти винуватий ти... в цьому? Хто винуватий в цьому? Напевне, самі кафе і, все, і самі люди напевне, на першу, в першу чергу. Ну, а вдруг потрібно якось щось убирать, чи я не знаю. Ну, Як думаєте сам... ви? Ну, я думаю, що кожна людина повинна слідити, так само, як вона приходить в кафе, хоч і прибирають, вона повинна за собою слідити, убирати там Це елементарне виховання. До. Там повинно бути освіжування, гарний туалет і все таке гарне І запахоцільний такий процесор. Боже, яка дитина каже, процесор, мабуть, комп'ютери рулять. Любиш на комп'ютері гратися? Угу. Давай процесор. Процесор і процес. До побачення! Треба за собою змивати завжди і обирати там частенько. Іноді ж буває, що приходять, зроблять своє діло і підуть і не змивають там. Так це досить погана звичка. Да. Середній стан бувало і гірше. Коли бувало, де бувало? Та ну як, нам були колись на курорті, але це не в Полтаві. Ось. Ну взагалі, знаєте, Я так скажу, коли. Ну, дуже хочеться тоді вже як то і не до якості? Да, не до якості. Розумію, пішли. Вибачте, що ми вам Ні, не завадили не Бітва Королей. Читайте, будь ласка, бітва королей. Да, до побачення. Да, да. О, ходімо. Боже, який мужчина серйозний, весь в білому. Доброго дня, не світське життя. У нас дуже близько, умоляю, ви такі харизматичні. Ну, можна вас на хвилиночку. Ничего, а що ви думаєте про стан громадських туалетів в Полтаві? Взагалі, якщо чесно, не очень. Не дуже? Да. А чому не дуже? Ну, така, антисанітарія, в основному. А що робити, щоб не було антісанітарії? засоби дезінфіцірующе представлять. Боже, я не знаю, я туди не ходжу, звініть, я не можу. Я то вас извиню, організм що скаже. Хорошо, ну мало. Не везде есть, просто вот здесь более-менее, а в, по, возле церкви тоже более-менее. А так в основном в городе у нас подземном еще есть, а так очень мало. То есть для туриста, чтобы в Полтаве приехать, это очень тяжело. Если туристы, которые катаются на автобусах, у них все хорошо, то есть они по музеям там всегда присутствуют. А если такие спокойные туристы, которые смотрят не только вот группами, очень тяжело найти туалет. Они более-менее ну, нормальные, Я не думаю, что они такие плохие. Ну, туалеты как туалеты. Тобто ну, нічого такого нету. Запах, конючка. Ну, ну, Та ні, нет, вроді ні. Ну я був в чікін хатах, то в, в піцеріях, то там нормальні туалети. Болі... Жити можна. Да, можна. Певна річ краще, бо вони платні, там хоч трохи прибирають, бо э, в радянські часи за три квартали чути було, де туалет. Зараз, зараз більш-менш нормально. Де нас взагалі ще працюють? Працюють. <гад> e, по всьому місту працюють, але e, щодо стану по всьому місті сказати не можу, в центрі в гарному стані. Запаха не чуєте. Якось і не принюхуємось, <гад> <гад> якщо кажучи <гад> <гад> чесно. <гад> Коли є проблеми, то, то не до запаху. Не знаю, я не з Полтави. Не, я не думаю, це нормально. Чого <гад> <Що гад> <Ні>, нормально? Ви там були. Ні, а <на> жах там? <гад> ну не знаю, я вас питаю. Я не знаю, я приїхав до друга. Я думаю, а він я я вас теж да. в туалет не повів. Боже, оце Так друг. на квартирі є. А в квартирі є. -да. Хлопці, відпочивайте. Дякую. Дякую. Гарна квартира з усіма зручностями. Ходімо. Колись туалети були дуже в дуже стані, зараз у хорошому стані. Ну, я у місті живу тут рядом, то я в туалет стараюся не ходити. А так, як де піду, куди не, пі... не підеш, то віз я в хорошому прилічно, so, дуже в хорошому состоянні. І Полтава змінилася в хорошу состоянию. Дивіться, який красивий парк, які дерева, листочки падають. І так ми часто ходимо із подругою до храму гуляти. Там теж так дуже культурно, дуже добре. І приїжджають люди, навіть з опитного приїжджають туди віддихати. Хороший туалет був дуже в центрі, в корпусному, Чуть -чуть корпусним. Взять і закрити, щоб туди не ходили люди, а тільки в підвалі, щоб там платити. Ну не кожен може платити. Приблизно так, як я пенсіонерка, в мене там нещасливих та 1100 гривень і півтора гривні туалет. А чому закрили ті туалети? Де хороші, позакривали. Всі зробили платні. Це ж несправедливо і нечесно. Абсолютно Зати в нас справедлива програма, і ми вам вручаємо наш оберіг ляльку мотанку від Наталочки Свердюк, щоб у вас все в житті було гарно ви частіше у вас дуже гарна посмішка. туалеты обещали, до евро где-то поставили, сейчас ничего этого нет. Туалет один, все бегут, если до туалета не добежал, значит, вот тут в парке. Ну, конечно, нам очень далеко до цивилизованных стран, и эта проблема, конечно, сейчас, ну, не номер один, конечно, но очень насущная в данный момент. Потому что молодежь пиво пьет, а ходить некуда, вот, пожалуйста, и ходят, куда попало. Вы что в непарке. Да, конечно. А що думаєте ви з цього приводу? Нічого. Скажіть просто, ой, нічого не думаю. Ні, нічого не думаю. Мене вже нічого не беспокоїть. Так не трубує чи не дивує? Я не знаю, як це перевести. Не беспокоїть чи не удивляє? А, не удивляє, скоріше. Стали а можна вас запитати, а ваші думки з цього приводу які? Мої такі ж, як от у Наталі Григорівни. Тобто ви повністю солідарні? Так. Да. А часто таке Ми ж буває. Да. Це все, ви тут все запостерігаєте. Да. А що ви колись робили, молоді, зауважні? Ой, тільки о, що зрола, чуть інфаркт не отримала. Рібенок тільки посадили дерево, ребенок стоїть, отак тіліпає. він сидить пиво п'є. Я йому підійшла, сказала, говорю, його тільки посад. А що він робить? Він ще й матері. Ну, нормально. Це, це батько. Да, от, так бить, не, не, не байдуже. Для того щоб ви були небайдужою і за вашу небайдужість за те, щоб вас оберігали, ми хочемо вам вручити обереги, оберег несвітського життя, ляльку мотанку від Наталочки Свиридюк, нашої народної майстрині. Це обереги. Я думаю, що ваша небайдужість вона свої результати все ж таки дасть. Не треба нам інфаркт. Нам треба позитив. Наталя Григорівна небайдужа жінка в несвітському житті. Всесвітній день туалетів. Сьогодні цей день служить нагадуванням людству про те, що 40% населення планети не мають можливості справляти свої природні потреби в спеціально відведених для цього місцях з причини відсутності таких. А в рамках цього надзвичайного свята у різних країнах проводяться заходи, спрямовані на поліпшення стану туалетів, на удосконалення системи гігієни. І підвищення стандартів клозетів. Ви запитаєте, чому саме мені спала на думку така ідея зняти цю програму? І де експерти? Я відповім: алібі, мій червоний диплом, спеціаліста в галузі водопостачання та каналізації. Ось він, Валера, покажи. І я дякую всім, хто користується освіжуючим повітрям.